Відкриття свого внутрішнього світу, розуміння інтровертів та екстравертів. На світі існує безліч різних особистостей, але чи знаєте ви, чим відрізняються інтроверти від екстравертів? Інтроверти цінують свій внутрішній простір, вони знаходять силу в самоізоляції та спокої, що протилежно до екстравертів. Екстраверти надихаються зовнішнім світом, вони віддають перевагу активній соціальній діяльності та отримують енергію від взаємодії з людьми. Але чи можна сказати, що одна з цих особливостей краща за іншу? Це залежить від індивідуального світу кожної особи. Науковці стверджують, що переважання одного з цих типів поведінки над іншим може вплинути на ваш спосіб життя, але це не означає, що вам треба змінювати себе.
Головне – зрозуміти себе, прийняти свою унікальність і використовувати її на користь. Будьте вірні собі незалежно від того, хто ви – інтроверт або екстраверт.